Доброго дня! Сьогодні приготуємо бендерики. Для млинців нам знадобиться молоко, вода, олія, сіль, цукор, яйця, борошно. Всі інгредієнти, крім борошна, змішуємо блендером і поступово додаємо борошно. Можна збивати вручну вінчиком, але ось такий спосіб мені більше до вподоби. Збиваємо до однорідної маси, як на відео. На розігрітій сковорідці обсмажуємо млинці. Рецепт млинців можна використати будь-який, який вам більше до вподоби. Для начинки нам знадобиться фарш, цибуля, сіль. Все добре перемішуємо до однорідності. Розрізаємо млинець навпіл, викладаємо фарш і складаємо в формі трикутника. Яйця, сіль збиваємо, вмокаємо бендерики в цю суміш і викладаємо на розігріту сковорідку. Випікаємо з двох сторін до готовності. Бендерики виходять дуже соковиті та смачні.